Архітектура, медицина, енергетика чи IT – саме за підрахунками експертів, ці професії будуть найбільш необхідними під час відбудови і після нашої перемоги. Проте недооціненим залишається саме комунікація, яка є так необхідною у зв'язках між державою, державним сектором, між неприбутковими організаціями, а також бізнесом. Меседжі, наративні лінії, які ми зараз спостерігаємо в медіапросторі, дають нам можливість отримувати міжнародну підтримку, також активізувати волонтерський рух або знаходити нашу власну нову самоідентифікацію як українців. Ми потребуватимемо також і журналістських компетенцій, отримувати інформацію швидко, правдиво та з ціннісним обличчям. Тому ми спробуємо на нашій конференції «Становлення стійкості» глянути на ситуацію ринку в Україні, як він змінився, з якими викликами ми будемо ще давати собі раду, а зрештою, яких саме комунікаційників та журналістів потребуватиме і потребує Україна. Тому запрошуємо вас долучитися до нашої спільноти, яка творитиме нові наративи, які є нам так необхідними. 18 лютого Львів онлайн Ютуб.